Ну що, топ-5 телевізорів з Dolby Vision за нормальні такі собі гроші. І зараз ви скажете: "Бабл бухий". Ні, хлопці, я просто нічого не п'ю, але в мене нормальний настрій для того, щоб подивитись Dolby Vision. Але знаєте що? Ті, хто мають мега дорогі, мега коштовні телевізори з Dolby Vision, завжди кажуть, що усі інші дивляться Dolby Vision некоректно. Але я скажу так, вони теж <laughs> дивляться його некоректно. Коротше, давайте так, ми з вами трохи поговоримо про Dolby Vision і саме про 5 телевізорів, які варто купувати для перегляду Dolby Vision контенту. А ми на головній сторінці мого каналу. Будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І це дозволить нам продовжити розвивати україномовний контент. Тому, будь ласка, зробіть це. А тепер трохи про Dolby Vision. Справа у тому, що ті, хто кажуть, що для того, щоб переглядати Dolby Vision, потрібен дуже яскравий телевізор, вони будуть і праві, і ні. Бо сама по собі специфікація Dolby Vision каже нам, що максимальна яскравість телевізору повинна бути 10 тисяч кандел на метр квадратний. Кандел. І знаєте для чого? Для того, щоб якесь джерело світу, якщо воно світить у телевізорі, відображалось, начебто воно світить у вашій кімнаті. І це вам додавало ефект присутності у, скажімо так, у сукупності зі звуком, наприклад, 5.1 чи Атмосом, то буде просто-напросто крутелезно. Але жоден телевізор у світі зараз не може це відтворити. І в нас залишається лише те, що сам по собі Dolby Vision як технологія надає кожній сцені, надає телевізору інформацію для кожної сцени чи для кожного кадру інформацію о розширеному діапазоні кольорів. Або звичайний HDR, він каже, що тут розширений діапазон кольорів для усього фільму. А HDR 10+ і Dolby Vision, наприклад, кажуть, що це саме зроблено для кожного кадру. Воно може бути для кожної сцени чи для кожного кадру. І в нас у даному варіанті Dolby Vision нам потрібен не тільки для яскравих якихось моментів, але і у темних сценах, для того, щоб не було такого дуже темне. Воно ні, воно додає градації. Чи якісь кути, такі чернючі, вони теж будуть не чернючими, а там ви будете бачити там і полутони, і тіні, і якісь деталі. В цьому усьому є Dolby Vision, бо Dolby Vision – це не тільки верхня ланка, але і нижня теж. І тут вже в нас виходить, що телевізори можуть бути з Dolby Vision з 400 кандел. І тут мені почнуть зараз писати: "Бабл, ти не правий, я дивлюсь Dolby Vision, і воно все класно". Ні, ви просто більш правильно дивитесь Dolby Vision. Але Dolby Vision потрібен навіть у телевізорах з не такими мега-характеристиками по яскравості. Ну давайте, які телевізори можна використовувати для Dolby Vision та ще й більш-менш правильні. Я посилання на всі ці телевізори закинув у опис під цим відео, а ми поїхали. На п'ятому місці в нас телевізор Philips 55 дюймів, 55 плюс 8919 дроб 12. Так називається моделька за 43 тисячі гривень за діагональ 55 дюймів. І так, це повинна бути велика діагональ, бо ну навіщо дивитись 4К контент? Та ще й з Dolby Vision на чомусь маленькому, ну то вже я не знаю. А ось за 43 тисячі гривень нормальний варіант. І ви мені скажете, але чому ти раніше Philips ставив вище, а зараз нижче? Поясню. Справа у тому, що це Philips 2024 року. Будь ласка, дивіться, це моделька 2024 року. І тут, окрім того, що в неї круті характеристики, є один недолік. Поясню зараз, це Titan OS. Вони почали випускати телевізори на власній платформі Titan OS, яка не дуже має нормальну сумісність з Android TV додатками. Тобто вони там навіть ставлять той Android Google Play Market, там стоїть навіть Google TV, подібна оболонка, але це не Google TV чистий. Там є оборотня сумісність з деякими додатками, але не всі додатки там будуть коректно працювати. Саме тому, поки молода ця Titan OS, ми і ставимо його на п'яте місце, але скажімо так, ми даємо йому можливість оновити цю Titan OS до нормального варіанту робочої системи і піти далі уверх. До того ж, це дуже крутелезний телевізор, і в ньому, окрім там Dolby Vision, є безліч якихось переваг. Перша з цих переваг – це те, що в нас тут від 48 Гц до 144 Гц. Якби в нас є вже натяк на те, що тут є VRR, це для ігрових консолей чи комп'ютерів для роботи з плаваючою частотою. Навіть не тільки це, бо я рекомендую цей телевізор для зовнішніх пристроїв по типу Android TV чи Google TV TV-боксів. Є вже на Android 12, на Google TV 12 TV-бокси чи TV-стіки, які можуть перемикати з VRR Auto Frame Rate без переходу у чорний екран. Так, це можливо. А тут це ще теж не все. Теж не все. 8 біт плюс FRC, 10-бітна матриця, така псевдо. Але це нормально зараз. Direct LED підсвітлення, підтримка HDR, HDR 10+, HLG, Dolby Vision. Це добре. В нас є Ambilight, в нас є процесор Novatek NT72676, не самий лучший процесор і 8 ГБ сховища. Тобто це натяк, ви поняли, що як Smart TV тут таке гівенечко. Але те, що вони тут, знаєте, Ту операційну систему тим, що вони сюди напхали по звуку. Тут є і sound зі штучним інтелектом, і штучно-інтелектуальний еквалайзер, Dolby Atmos, Dolby Bass поширювач, Dolby MS12, Dolby Volume Leveler, DTS Play-Fi, DTS-X, нічний режим і персоналізація звуку. Коротше, вони тут чогось натикали прикольного. І це може бути, знаєте як? Ви можете через HDMI eARC брати зворотній звук для вашого ресиверу і отримувати його прямо з телевізору. Це дуже добре вони зробили. В нас є, бачите, eARC, як я казав, є HDCP 2.3 для контенту, для сертифікованих TV-боксів. Є HFR, VRR, це вже такі ігрові технології, а тут в нас пішло-поїхало. Ambilight, Ambilight 3, Ambilight Lounge Mode, Ambilight Music. Це, знаєте, це означає, до речі, AMD FreeSync Premium, тобто можна використовувати для ігрових якихось комп'ютерів, є Netflix. І це означає, що тут крутелезний Ambilight з різними режимами. Наприклад, там, коли грає музика, він буде під музику грати. Коли там грає щось, воно просто-напросто крутелезне. Воно просто-напросто крутелезне. Класний телевізор, але п'яте місце поки що. Поки що. А наступне місце трохи дешевше, але в ньому є переваги от для тих, хто хоче, ну хочу 75-ку, хочу 75 не за всі гроші світу. Будь ласка, 34 тисячі гривень, Hisense 75 дюймів, 75 A6K. Не самий ліпший телевізор, але за 34 тисячі що ми отримуємо? Бачите, ми отримуємо Direct LED, базову яскравість 350 кандел на метр квадратний, пікову яскравість, відразу кажу, 450. В нас є непоганий процесор MT9602, 60 Гц матриця, але процесор навіть не дивіться, бо це теж під той самий зовнішній девайс, під TV-бокс. Є IPS ADS, 10-бітна матриця 8 біт плюс FRC, далі Direct LED, Dolby Vision, HDR10, HLG, HDR10+. Прикольно, нормально, за 75 дюймів. Тут, до речі, бачите, Mali G52. І нормальні проци ставлять. Ставлять нормальні проци з нормальними прискорювачами, але чому ця VIDAA 6, долбана? Є Dolby Audio, є DTS Virtual X і Nicam Stereo. До речі, на Nicam Stereo, блін, працюють крутелезно колонки самого телевізора. Це що є. Ну і прикол у тому, що тут є уплавніння MEMS, є, звісно, Netflix, є 4К апскейлінг, і я думаю, що нормальний телевізор, от ви напишіть, будь ласка, 75-ка з Dolby Vision, хоча й базовим, за 34 тисячі, це нормально чи ні? От мені дуже цікаво почути вашу думку, власну. А ось далі в нас є такий Hisense 55 дюймів 55 U8KQ за 40 тисяч гривень. 55-ка з Dolby Vision за 40 тисяч гривень. І ви мені скажете, ну то й що, там 75-ку можна взяти за 34, а тут за 40 55-ку. Тепер давайте так, бачите його на третьому місці? Ми його зараз прямо переносимо на перше місце. Я вам зараз буду аргументувати, а ви мені напишіть у коментах, чи згодні ви чи ні.
Давайте так, VA-матриця, дуже класні насичені кольори. На міні-LED, на хвилиночку. 500 кандел на метр квадратний – це базова яскравість. Ви скажете, bubble, то замало. Почекайте. Зараз будемо все поступово. Від 48 Гц до 144 Гц. Ну, звісно, 24 кадри немає, бо 48 – це базова частота, і 24-кадрові фільми працюють дуже правильно. 23-го року VA-матриця, 10 біт, 8 біт плюс FRC. А тепер поїхали. Міні-LED, 500 кандел на метр, 1500 кандел на метр у піковій яскравості. Саме для Dolby Vision HDR. 1500 кандел. Класно. Dolby Vision, Dolby Vision IQ, HDR10, HLG і HDR10+. Це плюс. Це плюс. Далі нативні 120 Гц. Тобто тут навіть нативна матриця не 60 Гц. Ви можете тут відразу дивитися фільми без автофреймрейту. 24-кадровий, не буде ніяких фризів. Ви зможете ютубчик дивитись без якихось там мікрофризів. Netflix теж без мікрофризів не буде, бо він адаптований під 60 Гц, під 5994. Для IPTV-шечки є ось такі режими, альтернативне використання 50-60 Гц. Це теж великий плюс. Тут нормальний процесор, але це теж в нас все під зовнішній пристрій. VIDAA U7, і тут поїхали. 2.1.2 канала в нас нативний звук, Dolby Atmos, Dolby Audio і Nicam Stereo. Це теж не всі його переваги. HFR на HDMI 3.4, VRR на HDMI 3.4, 4K Upscaling, AMD FreeSync Premium Pro. І він відкалібрований від Calman. Calman Ready. Calman – це виробник калібровочного обладнання для телевізорів, для моніторів, і вони калібрують. І його матриця має сертифікат Calman Ready. Тобто він базову калібровку має. В нас є кольори на квантових точках і безліч, безліч технологій. Хлопці, це перше місце. За 39 999 це просто-напросто бомбезна фігня. Я вам скажу так. Хоча вони тут пишуть 500 кандел. Телемарт, виправте, що тут 1500 кандел з Wi-Fi 6, йоли-пали. Ладно, перше місце я вам вже сказав, давайте третє і друге. На третьому місці в нас Sony Bravia XR Full Array LED X85L. Так, він дорожче 54 тисячі гривень, але ті, хто бачив Sony, ті вже на інші телевізори не садяться, скажімо так. Ну, на телевізори зовсім сідати не треба. Але це Direct LED від 40 до 120 Гц матриця в нас. В нас 10 біт, 8 біт плюс FRC, і, звісно, в нас пішло Dolby Vision HDR 10 і HLG. Це телевізор, який можна використовувати без TV-бокса, бо в ньому прикольний процесор 4К HDR процесор X1 на 4 ядра, це МТК, до речі.
16 ГБ сховища на Google TV. Є в нас DTS, є Dolby Atmos, Dolby Audio. І тут ще є, знаєте, який прикол, приколяси. Тут є акустична автокалібровка, в нас є Bass Reflex Speaker, це такий собі сабвуферчик невеличкий. В нас є room компенсація, тобто компенсація кімнати на різної кімнати, воно підлаштовується під різні кімнати. Поїхали. VRR для ігрових консолей, наприклад, для того ж Sony PlayStation 5, Bravia Sync через HDMI Sync. І тут ще є Auto Low Latency Mode режим, Bravia, ну, Bravia Sync я вже казав, і, звісно, VRR. А тепер поїхали. 4K Upscaling, Apple AirPlay, Apple HomeKit, потім Chromecast, Light Sensor, це він буде яскравість сам коригувати, Game Menu, X-Motion Clarity. Коротше, тут таких технологій, про які я навіть не чув. Ні, я чув, звісно, але ніколи не використований, нафіг нікому не потрібні, бо це вже перебір, як на мене. А на другому місці це те, що я позиціонував на першому спочатку, це в нас LG 55 OLED 55 дюймів, це C3 серія, C3, і це 62 тисячі гривень. Поясню. Справа у тому, що чому не на першому місці, бо тут ціна зіграла таку не останню роль. Це тут 40 тисяч, тут 62 тисячі, ну, дуже великий відрив, але це єдиний телевізор у цьому топі, який має чесні 10 біт. Це в нас OLED Evo, звісно, від 40 Гц до 120 Гц. В нас, давайте, 23-го року моделька, 10 біт чесні. В нас пікової яскравості тут немає базової, бо, поясню, справа у тому, що OLED порівнювати з LED чи з міні-LED телевізорами не можна. Вони завжди будуть яскраві за показниками. Але у OLED трохи інша технологія. Там нескінченний контраст, 1 до мільйона, наприклад. Ну, я не знаю, який тут контраст. Ну, давайте подивимось, я зараз скажу. Я з OLED-моделями дуже багато у Німеччині зіштовхувався. А де контраст наш? А ну, тут є. Вони навіть не пишуть тут контраст, але контраст дійсно нескінчений. Ну, як на OLED-моделях. Ви запитаєте, а чому це третя? Бо, давайте так, А-серія, вона зовсім тускла, і там є певні проблеми з вигоранням. На C3 є вигорання, але це повинно пройти дуже багато десятків часів, десятків тисяч часів напрацьовки, скажімо так, напрацювання. G3 можна було б розглядати, ну там ціна просто неадекватна, і варіанти кріплення, вони теж не дуже ідеальні. А тут в нас є OLED 10-бітний, з різними технологіями, одна з найліпших технологій уплавніння на LG. У нас є Альфа 9 процесор, WebOS, до речі, WebOS останній, я просто шаленію від нього. Dolby Atmos, Dolby Digital, DTS Decoder, Bluetooth Sound Ready. В нас є soundbar режим, в нас є спікери прикольні, два сабвуфери, тут крутелезний звук. Тут сабвуфери є вбудовані. До того ж, в нас є теж HFR, VRR, в нас є AMD FreeSync Premium, є Apple AirPlay, Apple HomeKit, він може працювати зі смарт-домами від Apple. Є Apple TV+, Cinema HDR, тут безліч, безліч. А, до речі, Nvidia G-Sync, Nvidia GeForce Now, тут безліч різних моментів, які можна, скажімо так, використовувати ще й TÜV сертифікація. Тому і він коштує, так, він коштує 62 тисячі гривень. Це просто крутелезний телевізор. І тут найліпше буде дивитись Dolby Vision, але яскравості тут буде трохи замало. Я вам скажу так, я свій топ сказав, напишіть мені, будь ласка, ваші пропозиції, ваші аргументи, а ми будемо вже з вами дискутувати. А з вами був Бабл. Посилання на усі телевізори, на перевіреного продавця з гарантією нормальної лежань у опису під цим відео. А з вами був Бабл знову на каналі Технозон Україна. На все добре.